Дякую, пане Вікторе. Дякую всім, хто сьогодні тут. Комітет у закордонних справах вже має певну традицію. З 2015 року, коли ми вперше в історії українського парламенту провели День Африки в Комітеті у закордонних справах. Цього року ми вкотре підтвердили цю традицію. Я хотіла подякувати і пану Русланові, і всім послам африканських країн, які прийшли. От у нас була і культурна програма, переселенці, які тут з представниками африканських країн зробили певний музичний компонент. Тобто це теж говорить важливо, крім торгівлі, розвивати освітній компонент, зважаючи на ту велику кількість студентів, які навчаються тут, а це теж в перспективі наші союзники, які можуть відстоювати, і, зокрема, коли в нас була ситуація непроста з посольством Нігерії. Тобто ми відкриті як комітет і особисто до того, щоб завойовувати Африку, для того, щоб посилювати нашу співпрацю. Справді ми багато не допрацьовували, є для цього об'єктивні причини. На жаль, інституційно держава Україна дуже слабка, щоб мати більш проактивну позицію, як це робить, зокрема, Китай чи інші, які приходять в Африку і там активно інвестують, там активно просувають свої товари. Але сам факт, що сьогодні вже, зокрема, голова комітету з питань промислової політики погодився, і ми передаємо своєрідну площадку з Комітету закордонних справ Комітету з питань промисловості, це говорить про те, що вже нарешті приходить розмова бізнесу. Наше завдання політично започаткувати цей діалог, коли був також і міністр агрополітики Тарас Кутовий на нашому Дню Африки в Комітеті у закордонних справах. І тому дуже доцільним є те, що час уже переходити і говорити по суті, які компанії, які торгово-промислові асоціації мали би бути там, щоб спростити нашому бізнесу вхід і розвиток співпраці. Я хотіла, щоб сьогоднішнє це засідання, воно якраз і фокусувалося на інструментах, чого бракує. Якщо політичної волі, то вона в парламенті є допомагати уряду.